Вечір добрий тим, хто приєднався до нас щойно. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня. До вашої уваги. І сьогодні мій співрозмовник Ярослав Кучер, тимчасово виконуючий посаду військового комісара Кіровоградського обласного військового комісаріату. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Перш ніж почнемо, нашим глядачам я хочу сказати, що сьогодні темою нашої розмови буде служба в армії за контрактом. Отже, Ярослав Олександрович, сьогодні це не перший раз ми з вами зустрічаємося і, власне, не перший раз цю тему обговорюємо, але сьогодні ви в черговий раз зустрічалися ще й з молодими людьми, яким пропонували стати військовими, але цього разу вже на інших умовах.
Так. Так.
Розказували про службу за контрактом. Чи відчули ви зацікавленість у тих, хто слухав вас, чи загорілися у хлопців очі?
Так, ми е, протягом останнього тижня провели два заходи в розрізі популяризації військової служби за контрактом серед військовозобов'язаних Кіровоградського гарнізону, на який були запрошені юнаки віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Ці заходи проводилися тринадцятого і вісімнадцятого вересня. В загальній чисельності було залучено тільки в нашому обласному військовому комісаріаті близько ста п'ятдесяти чоловік. Також на цей захід було запрошено представників військових частин гарнізону, які розповідали про особливості служби в ї-, саме в їхніх частинах, та представники центрів зайнятості, які пропонували вакансії в армії з свого боку. Фактично ми спільно з ними проводили ці заходи. І буквально за результатами цієї роботи ми відібрали близько шістдесяти одного чоловіка по області на військову службу за контрактом.
Угу.
Стосовно цікавості, безперечно, ми можемо констатувати, що серед призивного віку населення нашої області з-, з-, зросла цікавість саме до військової служби за контрактом, оскільки люди побачили, що тут є стабільність, є впевненість, що на найближчих три роки є гарантоване місце, скажімо так, роботи, є гарантована заробітна платня, яка буде виплачуватися вчасно, є соціальний пакет, звичайно, да, є соціальний пакет гарантований, і є всі ті умови для розвитку людини, які зараз необхідні молодому чоловікові.
Доволі непогано, наскільки я знаю. Угу. Ярослав Олександрович, якщо я не помиляюся, на сьогодні на вісімдесят відсотків Кіровоградський гарнізон уже складений із людей, які за контрактом працюють в армії, скажімо так. Хто ці люди, які посади вони обіймають і е, які якості вони повинні мати при собі, аби стати от працівником військової системи?
Дякую за запитання. Хочу сказати, що за останні буквально там рік ми дійсно на вісімдесят відсотків закомплектували військові частини гарнізону саме військовослужбовцями військової служби за контрактом. Сьогодні представники військових частин, які анонсували ті вакансії, які на сьогодні маються в військових частинах, показали нам такі цифри. Наприклад, є військова частина А нуль шість вісімдесят, це наш славетний полк спецпризначення, в якому на сьогоднішній момент залишилося тільки двадцять вакансій для комплектування. Всі інші посади контрактників вже закомплектовані. Для порівняння, якщо загальна чисельність цієї частини складає близько семисот чоловік, і маючи тільки двадцять вакансій, ви можете зрозуміти, який попит. Також були частини, в яких було всього дві вакансії, всі інші вже закомплектовані. Були частини, в яких залишилося на сьогоднішній момент близько ста тридцяти вакансій, які, ну, фактично запросили, і були у них кандидати, які проводили співбесіду. Стосовно того, яким має бути контрактник, ну, контрактник має бути, по-перше, фізично здоровий. Вони проходять медичну комісію відповідно, і ті медичні вимоги, які існують до цієї категорії громадян, вони повинні бути витримані. Також контрактник повинен бути за своїми морально-діловими якостями також на, на досить високому пристойному рівні.
Це якесь тестування, співбесіди?
Відбувається тестування професійне, да, профпридатності, відбувається тестування на морально-ділові якості. У нас йде спецперевірка, ми не беремо людей, які вже засуджені, які мали, там, яких притягували до за скоєння якихось правопорушень, навіть до адміністративної відповідальності. Ми абсолютно конкретно перевіряємо через психдиспансери, кожвендиспансери, неврологічні диспансери. Чому? Тому що армія потребує стійких людей, які, яким можна довірити зброю, новітні зразки техніки. От. Ну і відповідно, відповідний хоча б, ну, мінімальний рівень освіти. Мається на увазі, що людина повинна хоча б закінчити е, школу одинадцять класів, повинна мати повну середню освіту. Якщо в неї є, скажімо, якесь професійно-технічне училище чи технікум, або вища освіта, то це взагалі якби ми привітствуємо. Людина е, віддається перевага також тим, хто має якісь додаткові е, види е, освіти е, професійної, водії всіх категорій, електрики, комп'ютерники, звичайно.
Комп'ютерники, щось.
Тобто таких людей беруть залюбки, їм віддається перевага.
Ярослав Олександрович, зрозуміло, для чого армії, точніше, зрозуміло, для чого молодим людям робота в армії. Ми вже сказали, це стабільність, це доволі висока зарплата і таке інше. Для чого армії брати контрактників, коли можна просто здійснити призов і мати молодих хлопців, так як це було до того?
Зрозуміло. Питання в другому. Питання, чи встигне строковик за той рік, який йому відведено законодавством, опанувати техніку, отримати навички роботи на ній. Це перше. Друге, з якою він підходить душею до служби в армії, якщо це не добровільна служба, а за обов'язком.
Тобто мотивація важлива.
Звичайно, якщо людина, скажімо, в випадку контрактників йде добровільно, то вона вже готова до всіх тих випробувань, і в неї є більше часу, тому що перший контракт укладається на три роки. За три роки, звичайно ж, можна більше опанувати і більшому навчитися. І тому армії ці контрактники більше вигідні, ніж строковики виходять.
Ви вже сказали сьогодні, що ви співпрацюєте із центром зайнятості.
Звичайно.
Наскільки тісно, і е, ті, хто, скажімо, зараз подивилися нас е, і е, виявили, що вони потенційно можуть служити в армії за контрактом, куди вони повинні звертатися? До служби зайнятості, до вас чи і туди, і туди?
У нас налагоджена тісна співпраця, і вона вже ну, не рік, не два існує, а значно більше. Є певні напрацювання. Відповідно, всі вакансії, які нам приходять, у нас є банк, база даних, ми їх передаємо центрам зайнятості, вони знають і мають, володіють за кожну військову частину тими вакансіями, які на сьогоднішній день є. Вони проводять тільки агітацію, вони фактично тільки підказують, куди їм треба звернутися. А звернутися їм треба в військові комісаріати за місцем проживання. Військовий комісар, який зустріне їх, він їм розкаже конкретно вже, де хто потрібний, які вимоги, які умови, які навіть рівні оплати, який соціальний пакет конкретно по кожній військовій частині, наявність житла і все таке інше. Розповідає. І він проводить фактично спецперевірку, організовує її проведення. Він збирає всі попередні дані, потім контрактник за направленням військового комісаріату їде в ту військову частину, яку він обрав, співбесіда з командиром частини, видається відношення, після чого ми вже повним ходом уже далі його подаємо, він їде вже безпосередньо в ту військову частину за цим відношенням, укладає контракт, далі проходить військову службу.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні і за те, що поінформували нас. Нашим глядачам я нагадаю, що в нашій студії був Ярослав Кучер, тимчасово виконуючий посаду військового комісара Кіровоградського обласного військового комісаріату.
Дякую.
Тема дня була на каналі Кіровоград. Спасибі.